Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, Еррол Спенс та Теренс Кроуфорд зустрілися на фінальній прес-конференції перед їх мегапоєдинком двадцять дев'ятого липня за звання абсолютного чемпіона світу у напівсередній вазі. На цей раз не обійшлося без хейту та лайок, але про це трохи згодом. Під час виступу Кроуфорда з натовпу лунали крики після того, як Кроуфорд промовив: «Перш за все я хочу подякувати Богу за те, що благословив мене можливістю бути тут. Організовуючи цю подію, ви вже знаєте, котра зараз година. Я готовий, він готовий, ми збираємося смажити рибу, приходьте в суботу. Але слухайте, моя родина, родина Спенса, я маю на увазі, що ти маєш заспокоїтися, брате. Тому що послухай, чувак, все може стати дуже липким дуже швидко, і всі казали, що це те, що ми робимо щоразу, коли виходимо.
This is deadly real quick on, on both sides. So
Це те, що ми робимо, коли ми виходимо в соціальні мережі. Моя дупа, брате, слухай, слухай, як ти говориш, вся ця розмова, брате, може обернутися з обох боків, якщо я не підтримаю. Послухай, послухай, чому б не підтримати свого бійця? Підтримай свого бійця, підтримай свого бійця. Давайте разом зробимо цю подію успішною замість того, щоб усі казали кожного разу, я маю на увазі, що я завжди цього хочу, ти можеш говорити що завгодно, але я, напевно, старший за тебе і пережив набагато більше, ніж ти. Тож ти знаєш, я маю на увазі, що я не зріліший, але ти знаєш, що я бажаю, щоб Еррол і ці люди були найкращими, кого ви знаєте. Виклик з натовпу. Тепер ти скромний, о лайно. Кроуфорд відповів: «Привіт, добре, всі знають, команда Кроуфорда, ви всі знаєте, як стати активним». Спенс, той, кого називають великою рибою, містером Стрілою, теж виступив зі словами: «Привіт, насамперед я хочу подякувати моїй мамі і татові, тому що завдяки їм я стійкістю пройшов через багато речей у житті». Викрик з натовпу: «Все добре, Спенс, але я думаю, що всі, а я виходжу сюди, щоб переконатися, що ви всі хочете бою на Шоутайм з оплатою за перегляд. Я гарантую, що я влаштую чудове шоу та чудовий виступ. Переконайтеся, що ви принесете свою приправу на суботній вечір, щоб ви мали раковий м'яч. Ми теж вдаримо його дупу прямо з верхньої сторони. Ви вже знаєте, що обидва чоловіки також отримали сезон. Він буде з нами після бою». На питання, чому Спенс виграє в суботній вечір, він відповів: «Ти ставиш фальшиві запитання, я знаю, тому що я кращий в бою. Я кращий фізично, психологічно, це не має значення, я чарівніший. Як я сказав, я збираюся зламати його, і я зламаю йому колесо». Зі свого боку Кроуфорд сказав: «Все про Теренса Кроуфорда краще, ніж про Аеросміта. Якщо ви подивитеся на все, що я роблю на рингу, ще раз, Теренс Кроуфорд найкращий боєць у світі сьогодні, і це саме те. Знаєш, будь-яка заслуга від Еррола, він чудовий боєць, він хороший, але коли ти порівнюєш його з Теренсом Кроуфордом, то немає жодного порівняння, я просто кращий боєць». Спенс відповів на питання, що для нього буде означати перемога та здобуття титулу абсолютного чемпіона, адже це його мрія, і навіть Мені Пак'яо та Флойд Мейвезер не досягли цього, Спенс сказав: «Я не пам'ятаю, щоб вам це казав, тому що моєю метою було отримати трохи грошей, особливо, коли я був аматором, але ми хотіли цього, це багато значить, це точно багато значило, це означає, що я один із найкращих, давайте почекаємо».
Ведучий звернувся до Кроуфорда, сказавши, що Клариса Шилдс стала незаперечною чемпіонкою у двох різних дивізіонах. Якщо Кроуфорд стане першим чоловіком з незаперечним титулом, що це буде означати для нього? На що Теренс відповів: "Як я раніше казав, це ера Теренса Кроуфорда. Ви знаєте, коли ви подивитеся на роботу, яку я зробив у кожній ваговій категорії, в якій я був, ви не можете, ви не можете заперечувати, що в мене ніколи не було близького бою. Я ніколи не бився там, де люди думали, що я програв. Я ніколи не бився, де б не виглядав вражаюче, тож ви знаєте, що я намагаюся працювати проти кожної людини, яку вони ставлять переді мною. Обсяг роботи, як довго я це роблю. Так, це ера Теренса Кроуфорда, оскільки я маю на увазі, що відтоді, як Флойд Мейвезер пішов на пенсію, та до нього Андре Ворд". Потім Спенс відповів на запитання того, що Кроуфорд побачить в ньому, адже поки не вийдеш з бійцем на ринг, то не дізнаєшся про нього все, Спенс сказав: "Мої скіли, ми поговоримо про те, чого навчає мій тренер, і тому він тут, тому що справді навчає. Ви знаєте, у нього немає вечірок. Був якраз час, щоб навчити фундаментально основам, і ось що він дізнається, що я маю чудовий захист, я маю чудовий напад, я маю чудову витривалість, у мене все краще". На те ж питання відповів Кроуфорд: "Те саме, про що дізнаються всі інші. Ви знаєте, прийдіть сюди і скажіть: дідько, я трохи недооцінив цього хлопця по телевізору, він виглядає інакше, але під дощем я бачив трьох із них, тож ти знаєш, що все добре, ти знаєш, що він має основи, він має міцність, витривалість, розмір, він сильний, він великий поганий вовк. Отже, ми дізнаємося все, що він сказав, він повинен показати". Кроуфорд додав: "Я завжди кажу всім, що не йду сюди шукати нокауту, я шукаю перемоги". Потім між Спенсом та Кроуфордом відбулася перепалка.
I can take my belt off then.
You gotta do what you gotta do.
I'm gonna do it. I'm gonna do it.
Після чого Теренс додав: "Я можу гарантувати феєрверк, ви знаєте, мені вже сто, сто двадцять, я готовий до того, що він запропонує. Ти кажеш, що прийдеш і втрутишся і зламаєш мене так само легко". З натовпу знов почали доноситися крики. Кроуфорд налетів з лайкою.
You a bitch, nigga. You a bitch, nigga. You a bitch, nigga.
Hold on, hold on.
Fuck you talking to, nigga.
Let, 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 let Aaron.
You a bitch, nigga. Cause you keep talking like a bitch, nigga.
Too emotional. You too emotional, man.
You doing all that talking, nigga.
Повернись туди, це буде легендарне лайно прямо зараз. Приверни увагу до цієї дупи, зверни на це камеру, тому що це те, що він робить, показуючись як баба.
Let him, let him finish, bro. Go ahead, go ahead, E J.
Спенс додав: "Він буде там якесь легендарне лайно, просто буде ікона і лайно. Я гарантую, що ви всі захочете налаштуватися на цей бій. Так, я не хочу купувати цей бій, це будуть ваші гроші, це буде той бій, про який ви всі говоритимете через тридцять-сорок років, як то про легендарні бої, як то про Томаса Хірнса та Марвіна Гаглера. Це була епоха чотирьох королів, і всі ті жорсткі бої тоді, вони будуть говорити про цей бій так само. Тож переконайтеся, що ви всі налаштовуєтеся, я гарантую вам, що це буде феєрверк від початку до кінця". Після всього цього боксери вийшли та стали один напроти одного та провели битву поглядів.
Ще залишилося зважування, яке відбудеться вночі за день до бою, трансляція на який буде двадцять дев'ятого липня в Telegram-каналі. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!